Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Високопресвященніший Владико, дорогі брати і сестри, сьогодні весь православний світ святкує пам'ять перенесіння мощей великого угодника Божия, святителя Ніколая Мирлікійського чудотворця. Із життя святого ми знаємо, що він родився в двісті вісімдесятому році після Різдва Христового від благочестивих батьків Феофана і Нонни. І при таїнстві хрещення розповідається, що коли младенця хрестили з іменем Миколай, то він без піддержки кого-либо простояв сам у святій купелі, восхваляє Господа. І всі зрозуміли, що благодать Божя почиває на цьому младенці, і він буде великим ізбранником Господнім. У житті батьки його виховували в істинній православній вірі, благочесті, в ісполненні заповідей Божих. Його дядя був святителем, єпископом в горі в місті Патри, який старався з юного возраста Ніколая направляти на путь істини і приучив його до храму Божого, рукоположив його у чтеца, а потім у пресвітера. І юний пресвітер Ніколай з усім серцем і ревністю служив, старався служити Господу Богу і людям. І хоча він був юний літами, але його всі почитали як старця, тому що він був дуже благорозумний, розсудительний, удалявся від всяких таких поганих справ, завжди був дуже милостивий, дуже допомагав всім людям. І от старався він всім серцем і всією душою служити Господу Богу і його пастві. Пройшов час, і його батьки почили, відійшли в той потусторонній світ. І юний пресвітер Николай зробив путешествие, рішив побувати по всім святим містам в Єрусалимі, де сам наш Спаситель ради нашого спасіння пролив свою пречисту кров. І от святитель Божий Николай, коли прибув в Єрусалим, він горячо молився на Голгофі у Христа Господнього і всіх других храмах. І от він задумав піти удалитися в пустиню і жити уєдинено.
Но Господь по своїй волі явився йому, сказав: ти повинен служити народу, пастві моїй. І він вернувся у своє місто, але не захотів жити в тому місці, де він, з якого він був родом, тому що його всі знали, почитали, там любили, і він удалився в друге місто. І там старався жити благочестиво, завжди в молитві, в пості. Як розповідається в його юному возрасті в житті, він так постився, що його благочестиві родителі лише по п'ятницям і середам він приймав грудь мами вже після заходу сонця, коли вони вже совершали там вечірнє служіння, молитву. І все своє життя він старався також в пості і в молитві завжди перебувати. І от в тому місці, де він хотів удалитися від народу, щоб його ніхто не знав, у тому місці на той час представився єпископ Йоанн. І почали старші священнослужителі вибирати, хто би був достоїн цієї кафедри. І в них почалися такі разногласія. І от одному із старших пресвітерів явився Господь во сні і сказав: той, хто прийде перший в храм Божий, а звати його раб Божий Ніколай, того і рукоположить у святителя цього місця. І от коли вони прийшли до храму, вони побачили, що перший до храму прийшов Николай, його взяли і рукоположили в сан єпископа в тому місті Патри. Він ще більше став служити ревносно православній церкві і всьому народу. І ми знаємо, що в той час було велике гоніння від імператора Діоклетіана, який багато православних єпископів, і іноків, і інокінь, і других благочестивих християн стратив смертю, муками різними. І навіть святий Николай попав з віруючими в темницю, його заключили. Но він усіх там молитвенно одобряв, ободряв, щоб всі старалися бути вірними Христу Спасителю в цьому земному житті, і щоб вони не боялися про тих, хто вбиває тіло, но боялися про те, що можна погубити і душу, і тіло. І він так всіх укріпляв в темниці. Но пройшов час, і восіяв такий великий равноапостольний князь Константин, який дав указ, щоб всіх неповинно страждущих в темницях, всіх звільнити, вернути на їх кафедри і вернути храми Божі. Він був ревносним, ми знаємо, таким поборником православ'я. І от коли святитель Николай вернувся на свою кафедру, далі він служив, в той час було великий розкол в церкві, такий розкольник Арій, який став Богохульником і хулив Святу Троїцю, розділяв і не почитав Спасителя нашого Ісуса Христа як істинним Богом і Спасителем міра. І от в триста двадцять п'ятому році по просьбі всіх патріархів, єпіскопів, цар Константин Великий зібрав перший Вселенський собор у городі Нікеї проти цього великого розколу. І от коли Арій виступав, він такий був красноречивий, що він усіх заводив в своє заблуждення, багатьох. І не видержав святитель, він зійшов з свого місця, підійшов до богохульника і ударив його в щеку. І зразу його всі святі отці осудили за такий поступок. І лишили його священнического єпископського сана і дали його під стражу. Но святитель Божий завжди восхваляв Господа, він не міг терпіти, щоб ім'я Боже хулилося. І в ту же ніч Спаситель явився багатьом із святителів, і вони побачили таке дивне явління, що Господь Ісус Христос, якого святий Ніколай так ревностно захищав і був істинним православним таким святилом церкві, вручав Божому святителю Євангеліє, а Матір Божа, яка була його при житті завжди небесною покровительницею, вручала йому омофор. І всі тоді зрозуміли, що цей поступок на защиту православ'я був правильний і благочестивий. І так йому вернули святительський сан, і він далі осудили Арія на як єретика, передали його анафемі, а святитель Божий вернувся до себе, до пастви своєї і служив ревносно Богу і людям. Ми знаємо, що він являється великим помощником ще при житті. Він спасав людей, які були неповинно осуждені на смерть, спасав людей, які були плаваючі в морі, які зверталися до нього, допомагав людям, які боялися чи ну, мали такий стид звернутися до нього, і за допомогою грошовою він сам являвся, допомагав втайні таким людям і збавляв їх від гріховного життя, від таких ну, поганих поступків, вчинків в житті. І він являвся ще при житті, його всі дуже любили, почитали, тому що він своїм життям проповідував Слово Боже, і як говориться в Євангелії, що він світив всім людям. І всі, хто бачив його життя, ревностне служіння, прославляли Господа Бога нашого Ісуса Христа. Святитель Божий прожив до глибокої старості, і вже в триста шістдесятому році мирно почив і предав душу Господу Богу, і він являється нашим добрим помощником і молитвенником. І ми сьогодні всі разом зібралися почтити його святу пам'ять. Ми знаємо, що багато храмів по всьому світі збудованих в честь Святого Николая. В кожному домі, кожного християнина і в кожному храмі і домі являються і його святі ікони, які, коли ми з вірою і наді-, молитвенно звертаємося до святителя, він завжди нам допомагає. Ми сьогодні всіх вас поздравляємо з великим святом, з перенесенням мощів Святого Николая в місто Мірлікії в Італії. Просимо, щоб Господь його молитвами укріпив всіх нас у цей нелегкий, тяжкий час, дарував нам мудрість, смирення, щоб ми могли твердо стояти в істинній православній церкві. Хранив всіх Господь. Христос Анвіят! Христос Воскресе! Христос Анвіят!